Цілий день, це правда.
Тим більше її не продам.
Привіт! Привіт. Хорошо, як в тебе справи? Я тебе не бачу тисячу років.
Чого?
Ти їздиш так само?
Да, ось сюди, бачиш, на сірому зараз.
Все хорошо? Як синуля?
Учиться.
Курить вредно, кидай.
Ти розказуй, що там Ізраїль? Ти дзвониш, общаєшся? То, що телевізор показує, то херня.
З ким? З ким?
Ізраїль.
Ну, а я що там, я ж, в мене була подружка померла від онкології півроку назад. Вони виїхали дуже давно. А зараз ці всі, що все, сусідка не вертається, значить нормально.
Ну, да, там же ж війна почалась.
Ну то що ти вважаєш? Вроді нормально. Ну, місцями, так як і в нас. Люди мучаться, живуть, а що ж зробиш? Треба жити. Все, кидай курить. Все. Следующий раз, щоб я прийшла, ти вже щоб ти з мандаринкою стояв.
Манда Ірини. У цьому Фейсбуці.